Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про речі, які скоро вийдуть. Нас давно Roblox не радував новими речами. Ну да, вчора радував, звісно, давав такий рюкзачок класно, але скоро вийдуть нові речі. Дуже класні, вони мені вже сподобалися. Якщо я знайду якусь таку фотку, то есть скопіровану, то я вам вставлю її на екрані. А поки що я вам хочу описати ці речі. Перше, що дадуть нам волосся, і це дуже круто, так як в мене вже мало волосся, я його обов'язково попробую получити. Кстати, оці всі речі получатимуться в NARS, так як в цій грі вже неділю десь не випускають волосся чи дві. Я точно цифру не скажу цих речей, але я їх вже достатньо давно получала. Давайте далі. Рожеве волосся буде воно випущене, якщо не помиляюся, воно буде випущене 30-го або навіть не знаю. Точної дати я точно не скажу, бо ще ніхто не казав, якої дати воно буде випущене. Але я попробую як можна скоріше дізнатися. Я в якомусь із своїх відео скажу, якщо дізнаюся. А поки що ніякої інформації про це волосся немає і про ці речі. Де воно буде рожеве. Таке, внизу воно буде таке яскраво, то есть якби темно-зелене, рожеве. А зверху воно таке світло рожеве. Далі у нас буде підвіска, то есть як така защіпка, тому що це буде в формі чупа-чупса. Скоро ви побачите, як вона буде виглядати, а поки що в мене є фотка. Але якщо вона буде в мене і вправду, то я вам точно її покажу. А якщо не буде, сорна, нічим не зможу допомогти. Далі, що нам далі добавлять, це таку майку. Вона буде з воротничком. Тобто воротник це типа, як для шиї, щоб не змерзло. Але ну, ми зараз в період такого часу літнього доброго не будемо мерзти. Далі, що нам ще випустять? Нам випустять такі яскраве, коротше, випустять два ефекта, якби просто на голову, але це не на голову, це на півтіла. Да. Далі ще, що випустять останнє, це обруч нам випустять уже, я не знаю якого числа, як я і казала, але він дуже гарний, він має бути з клубничкою. Він має бути з клубничкою, якщо не помиляюся, рожевий має бути. І так далі. Я вам точно його не опишу, так як я його бачила один раз і я не пам'ятаю, як він виглядає. Тому не знаю точної дати. Будемо надіятися, що воно вийде як можна скоріше. А якщо вам сподобалось це відео і вже ждете нових речей від NARS, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. А на цьому все буде. З вами була Аня Апельсин. Підписуйтесь на мене, буде дуже приємно. На цьому все і всім па-па-па-па!